Так, друзі, всім привіт. Сьома ранку їдемо в поле. Їдемо починати сіяти сою під гліфосат. Назар вчора трохи посвяткував, неньки трохи сумний.
Що собі?
Мінералки не треба.
Що?
Мінералки не треба. Каже, що нормально. Коротше, е- як ви писали в коментарях, що в СЗС зробити собі, щоб за колію трактора закривало насіння, зробити слідозарихлювачі. Так ми і зробили. Зараз вийду на поле, покажу вам, як ми зробили. Сьогодні понеділок, то ми зробили в суботу. Е, попробували, в принципі, нормально. Виїхали на город. А зараз у полі воно вже, як будемо працювати, воно покажеться, наскільки воно добре чи не добре. Ну, в принципі, ми пробували, то було все окей. Тато десь там сороканом їде, везе насіння. І потім буде трохи каткувати. Зараз будемо ще виставляти норму. Трішки збивати, тому що ця соя дрібніша. І щоб, щоб менше її сипало, тому що класична вона велика. І щоб там е, падало тих самих п'ятнадцять штук на метр, то треба там катушки висувати більше. А тут треба, тут при, та, при, тій, при тій нормі, що класично сіяли цю ГМОшну будемо сіяти, то воно буде сипати, певно, штук тридцять на метр. Вона дрібненька. Але нічого. Зараз ми то все діло виставимо, все буде нормально. Сіємо більше цього року ГМОшної, тому що треба пови... повичищати поля. У нас там є е, осот. Коротше, є багаторічні бур'яни, і щоб ми не мучилися з класичною соєю, то ми сіємо під гліфосат і гліфосатом зверху накрили, і проблем нема.
Так що такі справи, народ. Спішимо, щоб до, досіяти до Пасхи, тому що то вже цієї неділі, що прийде свято. І ми спішимо, щоб до свят все посіяти, щоб вже на свята собі могли відпочивати. Так що, друзі, залишайтесь на каналі, будемо сіяти, все покажу, все розкажу. Всім гарного продуктивного дня і приємного перегляду. Так, народ. Е- продовжуємо посів. Такі слідозарихлювачі зробили. Тут до дишля приварили трубу. Е- в трубу вставили профіль, який крутиться там. У профіль вставили ще менший профіль, щоб підсилити. Ось і е, е, до вала цього, що включає сівалку, ці вуха, що колись там тато казав, що в СЗшці були якісь загортачі, йшли десь туди низом. Ну, десь там ззаду вони якісь були, але я такого ще не бачив. Кілька СЗшок бачив, але такого ще не бачив. Тато казав, що вони не здало робили, вони загортали. І їх, їх практично всі знімали, тому що вони так ось там йшли от всі в рядок, і рівно не мало кута нахилу, і коротше таке. І поставили таку такі дві пружинні лабі. І так воно працює. Е, єдиний вчора був е, недостаток, що коли не було цієї перехідної е, плити, е, тяга е, прикручувалася сюди, і коли піднімав, вона ставала рівно, і, вона, і потім опустити вона робила упір. Нам було вломало ось тут е, це вухо, кріп, що піднімає, опускає сошники на валі. І ми зробили такі дві планки, просверлили дир-, дирки на болти, і тепер все супер. Зараз покажу вам в роботі. Так, друзі, ми сіяти не перестаємо. У нас тільки обід і до ночі. Планую посіяти сою, якщо все добре не буде зараз якихось дощів, опадів, або якщо буде, якщо все нормально буде з технікою, буде все ходити, не, не буде нічого ламатися, то планую до Великодніх свят завершити посів сої. Ось наші слідозагортачі, що я вам показував. Раз, засунули і погнали.
В принципі, роботою загортач... розрихлювачів я задоволений повністю. Воно землю зрушує і тоді сівалка собі спокійно сіє. Тато кібернетик, він з нічого зробить щось. Він любить цим всім е- таке якесь конструювати. Поглиблювач зробив, кран зробив. Тепер ось слідозарихлювачі зробили. Має фантазію, знає, як то має бути. Так що такі справи, друзі, а ми сіємо. Ще, напевно, на два дні десь посіву приблизно, це так вже хвостики позатягувати. І я думаю, що якщо все добре, то мали би до п'ятниці посіяти. Тато слідом одразу каткує Т сорок. М Т З наш стоїть опочивальня. Він, як завжди, лише якась робота і там одразу якісь поломки. Коротше, щастя на М Т З ми не маємо. Люди десь когось може є, що не ломиться, а це лише десь трохи в роботу і вже намає, вже щось є. Але таке, то по М Т З буде окреме відео. Все розкажу, все покажу. В принципі, причину ми вже визначили, що є, знаємо, що сталося. Але це все буде у наступному відео. Тато там каткує. Наш Т сорок це є паличка-виручалочка. Це на всі випадки життя. Теж трохи боюся за Т сорок, бо М Т З вже лежить, як то кажуть, на боці, а Т сорок ще живчик, але Т сорок на воздушному охолодженні. І теж за нього переживаю, щоб не перегріти десь щось, бо як не як катки К З К важкі, вони десь, певно, більше як три тони мають, ну а Т сорок сам три тони не має. То якщо так все розібрати, то є що трохи тягнути для нього. А ще й тим більше по м'якій землі трактор стригне, Так що для нього то є задача ще та. Але нічого, мусимо виходити з ситуації, яка склалася. Ми вже думали, може то слобожанцем каткувати, але попробували Т сорок, в принципі, ті дні було холодніше, він не грівся. Ну, нині теж, нині сонце, але нині сильний вітер. В принципі, я не бачу, що тато десь зупинявся трохи, стояв, щоб він охолоджувався. Видно, що йде, що все нормально. І такі, друзі, справи. Класична соя у нас вже починає пробивати землю. Я думаю, що вже скоро будуть перші е, всходи. Трохи в нас е, за час цієї посівної такі невеличкі проблеми були. Ну, таке дрібниці, але все рівно воно е, тратим час, зупиняє роботу. Е, розсипалися нам два підшипники у сівалці, у сошниках. Вчора, так як я вам розказував, е, відламалося вухо, то що опускає, крутить вал, що опускає сівалку сошники. Коротше, щось воно трошки посівна йде з поломками такими дрібними. Але, в принципі, коби не гірше. Вчора також поїхав ще каткувати, каткував до першої ночі. Тато каткував Т сорок, потім подзвонив, що гідравліка не піднімає. Десь там масло потекло з трубки. А то виявляється, що то там масло просто був штуцер не дотягнутий. А по факту не піднімало того, що або щось, або клапан завис, або щось перекрило ту дирочку, що на клапан йде у розпредільнику. Не знаю, сьогодні запрацював. Тато сорокан і К З К. Он і бідолаха мучиться з ними. Так що такі справи. Так, друзі, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на канал. Попереду багато цікавого. Всім пока, всім до нових зустрічей.